Доброго дня, діти! У нас урок читання, закріплення знань і вмінь, пов'язаних із вивченими буквами. Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Діти, відгадайте загадку. Дорога біла стелиться і краю їй нема. Сніжок мете метелиця. Прийшла до нас зима. Правильно. Давайте складемо тематичну павутинку до слова зима. Що у вас асоціюється зі словом зима? Що виникає у вашій уяві, коли ви чуєте це слово? Зимові розваги, так, сніжки, ліплення снігової баби, сніговика, катання на санчатах, подарунки, адже ми зустрічаємо свята зимові і знаходимо або даруємо подарунки. Холодно взимку, безумовно. Іній зустрічається, сніг, свята наші зимові, сніжинки та ялинка. Доберемо прикметники до слова зима. Наприклад, зима яка? Святкова, бо яка? Кришталева. Яка ще вона може бути? Іскриста, коли ми запускаємо наші бенгальські вогники, так? Підпалюємо. М'яка. Може бути м'яка, якщо коли ми ходимо по сніжку, він м'якенький. Люта, коли дуже холодно, сильні морози. Білосніжна, коли все вкрито снігом. Довга, адже нам так хочеться скоріше тепла. Або навпаки, коротка, сніжна, коли все в нас засипано. Або королівська, якщо вона панує. Морозна, коли холодно, вітряна, коли дме вітер, льодяна, якщо у нас починало танути все і знову ж прийшов мороз. Срібна, коли все вкрито інієм. Пухнаста, коли йде сніжок. Чарівна, коли в нас свята і ми чекаємо дива. Весела, коли ми разом з друзями. Або може бути безсніжна, Якщо не прийшов до нас циклон і хмаринки зі снігом. Зоряна вночі, може бути колюча. Які ще прикметники ви змогли би підібрати? Давайте поки що наші очі відпочинуть і ми зробимо гімнастику. Ваші букварики, сторіночка 108. Давайте подивимось на малюночок. Що зображено на малюнку? Новорічне свято. Кого ми бачимо тут? Дід Мороз та діти. Хто приходить на новорічні свята з подарунками? Правильно, Дід Мороз. А діти в костюмах, бо це маскарад. І вони грають певні ролі. В Україні традиція новорічного святкування має особливо непросту та тривалу історію. Наші прадіди у різний час святкували Новий рік і в березні, і у вересні, і у січні, та й тепер роблять це двічі. Чи замислювалися ви, звідки на Заході походить традиція підвішувати біля каміну панчохи на Різдво? Звичай цей давній і пов'язаний зі Святим Миколаєм. За легендою, цей добродій підкинув родині бідняка крізь димар три мішечки золота. Вони закотилися у черевики, що сушилися біля каміна. Давайте допоможемо Діду Морозу роздати новорічні подарунки. Для Ліди, подивіться, рожевий подаруночок. Як ви гадаєте, де в нас Ліда?
Так, мабуть, у рожевому платтячку. Для Марка червоний з синьою стрічечкою. Так, це, мабуть, Марко у костюмі чоловіка-павука. Для Андрія зелений. Так, це, мабуть, у нас клоун. А для Ніки помаранчевий. Ніка в нас лисичка. Молодці! Впорались із завданням. Зараз ви уважно слухаєте, я читаю. Незабаром канікули. Добру звістку принесла нам у клас Віра Йосипівна. Діти, незабаром настане новий рік. Він принесе вам зимові канікули. А канікули – то санки і ковзани, різні маскаради і конкурси. Прийде до вас Дід Мороз і принесе в торбині різні подарунки. Ми зраділи і всі разом весело проспівали. Канікули, канікули, до себе нас покликали. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці. Давайте з вами прочитаємо деякі слова. Якщо якісь вам незнайомі, спробуємо їх розібрати. <clears throat> Канікули.
Канікули. Ми з вами вже були на осінніх канікулах, і зараз у нас будуть зимові. Це час відпочинку для учнів. Віра Йосипівна. Це ім'я вчительки. Віра Йосипівна. Дід Мороз. Думаю, вам не треба пояснювати, хто це. Незабаром. Незабаром означає дуже скоро. Маскаради. Маскаради, коли ми вдягаємо маски, костюми і святкуємо свято. Конкурси. Думаю, це слово вам знайоме. Подарунки, проспівали, покликали. Зараз будемо читати текст ланцюжком на сторіночці 107 по одному реченню. Молодці. Пограємо в гру «Продовж речення». Я починаю речення, ви знаходите в тексті та читаєте продовження. Незабаром настане Новий рік. Канікули – це санки і ковзани. Різні маскаради і конкурси. Так. Прийде до вас Дід Мороз та принесе в торбині різні подарунки. Діти зраділи і весело проспівали. Канікули, канікули, до себе нас покликали. Молодці! Наш урок закінчився. Я дякую вам за урок. Оберіть свій зірковий настрій, який відповідає йому в кінці уроку. На все добре. До побачення!